Усик офіційно завершає кар'єру. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Ударний Ритм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Український боксер Сергій Дерев'янченко, якому нині 39 років, розповів про свої подальші плани стосовно професійного боксу. Сергій збирається провести останній бій у 40 років. Коли, де та проти кого ви можете провести свій наступний поєдинок? Насправді зараз цього не знаю. Поєдинком з Рамсоном я поки лише нагадав про себе і показав, що я у строю, бо не усі знали про моє бажання продовжувати. Зараз мій менеджер Кіт Коннолі буде працювати над наступним боєм. Просто в цьому виді спорту усе швидко змінюється. Сьогодні в тебе може бути один рівень опозиції, але якщо ти завтра переможеш когось топ-10, то вже є шанси претендувати на зустріч з якоюсь суперзіркою, навіть рівня Канело Альвареса. Скільки ви ще плануєте залишатися у професійному боксі? Я казав, що мій останній бій буде у 40 років. Зараз відчуваю, що в мене є бажання та сили. При цьому знову ж таки поєдинок, який я провів, був для того, аби повернутися та розуміти своє самопочуття після операції та тривалого відновлення. Не знаю, наскільки це можна вважати суттєвою опозицією. Я домінував та повинен був виграти. Ось наступний бій, який, я сподіваюся, буде з більш конкурентним суперником. Краще відповість на питання, чи є в мене сили конкурувати з топами. Чого б ви хотіли б досягти за той проміжок кар'єри, який собі відміряли? Я хотів би повернутися до топів, і в мене залишається мрія стати чемпіоном світу. Я тричі бився за пояс, але не зміг його отримати. Хочеться і титул виграти, і грошей заробити. Усе воно взаємопов'язано, сказав боксер. Чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик не залишив без уваги дії свого колишнього суперника Тайсона Ф'юрі. Британець раніше підтримав росіянина, який близький до Володимира Путіна. Ситуацію з Ф'юрі Усик прокоментував у інтерв'ю YouTube-каналу The Stomping Ground. Раніше Тайсон став гостем вечора боксу Всесвітньої боксерської асоціації IBA у Стамбулі. Головою IBA є найближений до Володимира Путіна функціонер Умар Кремльов. Усик назвав Кремльова людиною, яка допомагає російським солдатам, і висловив незадоволення тим, чому багатий успішний Ф'юрі підтримує його. Це не моя справа, але я не розумію, чому Тайсон це робить. Я не засуджую, але це поганий хлопець, заявив українець. Також Усик спростував чутки про трилогію з Ф'юрі, зазначивши, що зараз зосереджений на майбутньому бою проти Даніеля Дюбуа, який відбудеться 19 липня в Лондоні. Усик наголосив, що розмова про реванш із Ф'юрі, який анонсував їх третій бій на 18 травня, відбудеться після поєдинку з Дюбуа. В Лондоні знову зустрілися чемпіон світу за версіями WBC, WBO, WBA, IBO в суперважкій вазі Олександр Усик та власник титулу IBF Даніель Дюбуа. Боксери проведуть реванш 19 липня на Вемблі.
Під час нової зустрічі боксери провели перший стердаун перед реваншем. Відео події опублікувала промоутерська компанія Queensberry Promotion. Український боксер під час стердауну мовчки дивився в очі Дюбуа і не опускав погляд, поки не отримав відповідну команду. Більш активним та нервовим був Дюбуа, який постійно кричав. Особливо сильно британця рознервувала команда суперника, яка голосно підтримувала українця. Оскільки сторони Даніеля мовчала, то боксеру довелося самому за себе кричати. Перший бій між Усиком і Дюбуа відбувся 26 серпня в польському Вроцлаві. Олександр переміг Даніеля нокаутом у 9-му раунді. Поєдинок супроводжувався суперечками через удар Дюбуа в 5-му раунді, який рефері визнав забороненим нижче пояса, давши Усику час на відновлення. Команда британця вважає, що удар був легальним і українці мали зафіксувати нокаут.
Усик! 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 This is not Poland.
Також український чемпіон заявив, що збирається залишити професійний бокс після проведення ще двох боїв. Об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик повідомив про свій намір завершити кар'єру після двох боїв, що залишилися. За словами українця, він прагне проводити більше часу з родиною. Я сказав, що в мене залишилося два бої, тому що в мене двоє синів. Зараз їм 12 і 10 років. Їм і моїй доньці потрібен я. Я хочу присвятити час моїй родині, моїй дружині. Я хочу жити з моєю сім'єю постійно, а не тільки іноді. 6 місяців я тренуюся, 6 місяців проводжу з сім'єю, можливо, навіть менше 4,5 місяці. Цього мало для моєї сім'ї, зазначив Усик в інтерв'ю YouTube каналу Frank Warren's Queensberry Promotions. Поєдинок за титул абсолютного чемпіону Усик Дюбуа відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Так що підтримаємо нашого спортсмена. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я. До нових зустрічей.